Филенко Олена, четверта вікова категорія, естрадний вокал, володар другої премії. Филенко Олена. Зразковий колектив, ансамбль сучасної хореографії та вокалу «Бригантина». Третя вікова категорія, естрадний вокал, володар другої премії. Третя категорія, «Бригантина». Гоцій Марія, третя вікова категорія, естрадний вокал, володар другої премії. Федишина Діана, перша вікова категорія, естрадний вокал, володар другої премії. Федишина Діана. Базік Анастасія, третя вікова категорія, естрадний вокал, володар другої премії. Линник Валерія, друга вікова категорія, естрадний вокал, володар другої премії. Сахновська Дар'я, друга вікова категорія, естрадний вокал, володар другої премії. Салюк Айсель, друга вікова категорія, естрадний вокал, володар другої премії.
Носа Златослава, перша вікова категорія, естрадний вокал, володар другої премії. Носа Златослава. Самолюк Ярослава, друга вікова категорія, естрадний вокал, володар також другої премії. Самолюк Ярослава. Вокальне тріо «Ремікс», друга вікова категорія, естрадний вокал, володар другої премії. Тріо гітаристів: Тарасовська Дар'яна, Музика Орес, Патіюк Артем, третя вікова категорія, інструментальна музика, володар другої премії. Грицак Дмитро, третя вікова категорія, інструментальна музика, володар другої. Шана від мене як організатора до педагогів, які їдуть з різних куточків світу, їдуть за перемогою, їдуть за участю, приймають участь, перемагають і розвивають своїх дітей. Велика пошана до батьків. Нагороджуємо педагогів. Тарасюк Тетяна Володимирівна. Пащенко Інна Миколаївна. Табакар Тетяна Іванівна. Нєвєров Сергій Володимирович. Грицак Оксана Ярославівна. Старик Андрій Степанович. Все тобі? Може, ще є? Шум Валентина Петрівна.
Зінченко Ірина Петрівна. За керівника, так? Молодець. Контій Олена Юріївна. Підтримки. Кушнір Галина Андріївна. Тріо «Барвінок». Третя вікова категорія, академічний вокал, володар першої премії. Тріо «Барвінок». Грицина Андріана, друга вікова категорія, естрадний вокал, володар першої премії. Сертифікат. Наш сертифікат і диплом. Зразковий колектив народного сценічного танцю «Дзига». Друга вікова категорія, народна хореографія, володар першої премії. Забєліч Кольберт Маргарита, третя вікова категорія, інструментальна музика, володар першої премії. Данчук Надія, друга вікова категорія, інструментальна музика, володар першої премії. Пашко Аполінарія, перша вікова категорія, художнє читання, володар першої премії. Пашко Аполінарія.
Усі володарі перших премій залишаються на сцені. Зразковий вокальний ансамбль «Перлинка». Друга вікова категорія академічний вокал. Володар першої премії. Огірко Вікторія. Друга вікова категорія академічний вокал. Володар першої премії. Дует «Доля» у складі Нелі Каблучки та Світлани Міщенко. Категорія професіонали, народний вокал. Володар першої премії. Отришко Олександра, четверта вікова категорія, народний вокал. Володар першої премії. Арсентьєва Аліна, друга вікова категорія, народний вокал, володар першої премії. Хор Ірина, друга вікова категорія, народний вокал, володар першої премії. Заболотна Валерія, друга вікова категорія, народний вокал, володар першої премії. Заболотна Валерія. Ілікчиєва Дар'я, четверта вікова категорія, джазовий вокал, володар першої премії. Пірожок Жанна, третя вікова категорія, джазовий вокал, володар першої премії. Пірожок Жанна.
Діджей, трошки активніше музику, веселіше. Іщенко Людмила, категорія професіонали, естрадний вокал, володар першої премії. Рибак Зоряна, категорія професіонали, естрадний вокал, володар першої премії. Фоменко Катерина, четверта вікова категорія, естрадний вокал, володар першої премії. Людмила, четверта вікова, перша категорія, естрадний вокал, володар першої премії. Друга вікова категорія, естрадний вокал, володар першої премії. Вовця Діана, друга вікова категорія, естрадний вокал, володар першої премії. Горбяк Діана, друга вікова категорія, естрадний вокал, володар першої премії. Зразкова музична студія «Джерело», друга вікова категорія, естрадний вокал, володар першої премії. Ільницька Анастасія, друга вікова категорія, естрадний вокал, володар першої премії. Віхоць Юліана, друга вікова категорія, естрадний вокал, володар першої премії. Віхоць Юліана.
Ворожбит Соломія, друга вікова категорія, естрадний вокал, володар першої премії Ворожбит Соломія. Скрипчак Дарина, друга вікова категорія, естрадний вокал, володар першої премії Скрипчак Дарина. Матвійків Сабіна, перша вікова категорія, естрадний вокал, володар першої премії Матвійків Сабіна. Є Матвійків Сабіна? Нема. Зразковий аматорський хореографічний колектив «Журавка». Перша вікова категорія, народна стилізація. Володар першої премії. Зразковий ансамбль класичного танцю «Пірует». Третя вікова категорія, класична хореографія, володар першої премії. Гомзякова Анастасія, друга вікова категорія, класична хореографія, володар першої премії. Зразковий художній колектив ансамбль сучасної хореографії та вокалу, сучасна четверта перша категорія, сучасна хореографія, володар премії. Зразковий аматор хореографічний колектив «Журавка». Третя вікова категорія, сучасна хореографія, володар першої премії.
Зразковий художній колектив, ансамбль сучасної хореографії та вокалу «Бригантина». Друга вікова категорія. Сучасна хореографія. Володар першої премії. Знаєте, справді, особисто скажу свою думку, важко як продюсеру відібрати собі дітей, яким ти можеш 100% довірити свою творчість, свої пісні, свої аранжування, відеокліпи і продюсування на майбутнє. Справді важко. Я за багато років наразі відібрав лише двох дітей, якими я займаюся, яких я бачу майбутнє. Я попрошу на ту сцену Дем'янець Аліну та Заремську Катерину. Вони вже не є учасниками наших фестивалів, але вони розпочинали ту всю творчість саме з наших фестивалів. Вони досягнули своєї мети. І зараз я просто забороняю таким дітям приймати участь в своїх фестивалях.